Він заснував школу українського танцю в Нью-Йорку та створив близько п'ятдесяти танцювальних груп в Канаді та в Сполучених Штатах Америки. Від працівника на шахті до прізвиська «Батько українського танцю». І в С Ш А продюсер, сценарист, режисер фільмів «Наталка Полтавка» і «Запорожець за Дунаєм». Хореограф Василь Авраменко.
Підтримай наш канал підпискою, лайком та коментарем.
Розпочати власну справу завжди непросто. Навіть якщо ти впевнений у своїх силах, морально і матеріально готовий, завжди є сумнів, чи вдасться. А якщо додати до цього переїзд до іншого міста, іншої країни, іншої культури, люди довкола тебе говорять незнайомою тобі мовою, мають інші звички та менталітет.
Початок двадцятого століття. Російська революція, Німецька революція, Угорська революція, Російсько-японська війна, Балканські війни, Перша світова війна, європейська еміграція до Америки, еміграція з України, єврейська еміграція.
Війни вбивають людей та коригують кордони. Революції перекроюють суспільства, а великі еміграційні хвилі впливають на економіку країн.
Василь Авраменко в юнацькі роки працював шахтарем на Луганщині. Потім побував на залізничному будівництві у Владивостоці, а от до хореографії пристрастився майже випадково і, як би це не було дивно, через службу в армії У Ен Ер. Під час наступу на річці Березині у Білорусі у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Василь дістав поранення ноги та отримав відпустку на три тижні. І саме тоді він приєднується до мистецького малороського гуртка у Мінську. Учасники цього гуртка ставили аматорські концерти зі співами, грою на різних інструментах, танцями для різних підрозділів та військовому командуванню. Авраменко спочатку був залучений до гуртка як танцівник, але згодом почав і сам ставити танцювальні номери. У тому ж тисяча дев'ятсот сімнадцятому році до військової частини, при якій існував мистецький гурток, прибуває делегація на чолі з Симоном Петлюрою, головою Генерального секретаріату військових справ У Ен Ер. Ця делегація мала на меті організувати український рух серед військових, які перебували в складі російської армії. На урочистостях, серед іншого, відбувся і виступ малороського гуртка.
Скоріш за все, Петлюру настільки вразила змістовність побаченого, що після виступу він поцікавився, а хто ж то зробив? Вірогідно, так вони і познайомилися – Симон Петлюра та Василь Авраменко. Ми, звісно, можемо лише припустити, але схоже, що вже на той момент Василь був професіоналом, бо інакше неможливо пояснити ставлення до нього і його справ Петлюри, про якого відомо, що він вмів бачити в людях потенціал.
Наступна ж зустріч Василя з Симоном відбулася вже в Києві.
Ну, Симоне Васильовичу, ви тепер генеральний секретар, а я вже поручник, вже медалі маю, хрести і таке інше. Хочу бути генералом? Не будеш ти генералом, сказав Петлюра. Чому? Запитав я. Ти підеш до драматичної школи, відповів Симон Петлюра, і зробиш більше, як генерал, і більше не балакай.
По тому, яким буде потім життя Василя Авраменка, ми знову ж можемо припустити, що він отримав дуже чітку і цілеспрямовану настанову Петлюри щодо важливості підтримки і дієвого розвитку української культури як всередині країни, так і в світі.
Катю! Слухай, у мене таке сталося. Ти не повіриш. Я вчора знаєш, де була? А, а що в тебе сталося?
У мене? Ні. Ні, Настя, все, все, все добре, все, все нормально. Ні, звичайно, звісно, якщо далі так нормально піде, то я, напевно, з глузду з'їду, але просто...
Стой, Катю, я тебе розумію. Ти просто потрібно звернутися до психолога. У мене таке саме все це було.
Ну, який, який психолог? Настя, Настя, який психолог? Я тебе прошу. Ну, ну куди, куди? Я всуну сюди психолога, скажи мені це.
Послухай, є така платформа, як Mindly. Mindly – це онлайн-платформа, де ти можеш знайти свого персонального психолога з-поміж чотирьох тисяч перевірених спеціалістів, де ти детально ознайомишся з кожним із них, навіть не потрібно виходити з дому, та й знайдеш відповіді на всі свої запитання. Переходь за посиланням цього відео в опис, вводь промокод КУЛЬТ та отримай знижку десять відсотків з будь-яким спеціалістом.
Це так просто?
Звичайно, бо Mindly допомога завжди поруч.
У будь-який історичний час, як і інші, митці з різних галузей культури реагують на вир подій у своїй країні та на події у цілому світі, або ж і не реагують на протест цим же подіям. Що ж відбувається на початку ХХ століття у театрах, музиці, хореографічному мистецтві?
Німеччина. Розвивався експресіонізм, акцентування на внутрішньому світі героїв і абстрактних образах. Франція, Італія. Течії футуризму та сюрреалізму, що шокували і змінювали традиційні форми театрального мистецтва. США, Бродвей і комерційно успішні мюзикли, що об'єднували у виставах діалоги, танці, музику та спів. Повсюди звучить джаз. Франція. Клод Дебюссі та Моріс Равель експериментують, створюючи емоційні образи нового звучання. У різних країнах з'являються композитори, які шукають натхнення у фольклорі своїх народів, зокрема Бела Барток в Угорщині, Леош Яначек в Чехії, Микола Леонтович і Кирило Стеценко в Україні. Стають популярними модерні танці, природність рухів, емоційне вираження індивідуальності. Національні танці інтегруються у театральне мистецтво та популяризуються на міжнародній сцені.
Авраменко зумів показати його з іншої зовсім сторони, без ковбаси та чарки, без вигукувань і підсвистів сільського парубіки. З'явився танок легкий і чарівний, повний грації, поезії, рухів, пориваючий настроєм української пісні, тужливої і пристрасної.
У житті часто так буває, що біла смуга різко і несподівано змінюється на чорну. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році, після поразки Української Народної Республіки та встановлення радянської влади на території України, розпочалося більшовицьке переслідування діячів культури, боротьба проти збереження національних традицій, проти прагнення до самосвідомості. Авраменко їде за кордон. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року по двадцять шостий рік Василь Авраменко у Польщі відкриває одна за одною школи українського танцю. Буває у Чехословаччині, де його розумінням танцю та підходом до постановок захоплюються європейські хореографи. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Авраменко переїжджає до Канади, знову ж таки з причини тиску більшовиків. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого року по двадцять дев'ятий рік він організував на території Канади танцювальні школи, створив вистави з народними танцями.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Василь їде до С Ш А у пошуку більших шансів знайти фінансову підтримку для своїх проєктів, включаючи кінематографічні. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році він виступає режисером та продюсером фільму «Наталка Полтавка», а у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році режисує фільм «Запорожець за Дунаєм». Критики оцінили ці фільми неоднозначно.
Василь Авраменко захопився народними танцями саме в той історичний момент, коли радянська влада прагнула контролювати та перетворювати українські культурні традиції, як і традиції інших народів і народностей, відповідно до ідеологічних потреб. Тоді вважалося, що танець не мав мати змістовного навантаження, що це лише розвага. Автентичний же український народний танок можна було побачити тоді хіба що на виставах Марка Кропивницького і Михайла Старицького, які організували перший професійний український театр, були новаторами, які відіграли величезну роль у розвитку національної драматургії, популяризації української мови на сцені та формуванні професійного акторського мистецтва.
Василь Авраменко почав вносити зміни. Вивчав традиційні народні танці в різних регіонах України, адаптував їх для сценічного виконання. Він зберігав автентичність рухів, але додав їм професійності, що дозволило підняти їх на рівень мистецтва. До кожного виду українського танцю зробив чіткий перелік рухів та техніку їх виконання. Заклав основи системного підходу до викладання українського народного танцю. Переймався декоруванням сцени, тому як розміщення глядачі, а також вбиранню танцівників. Робив масштабні постановки за участі понад ста танцівників, які у виступі мали чіткість та синхронність рухів у цікавому сюжеті.
Видно було, що Авраменко не лише вчив, він творив. Авраменко видобував від них, шліхтував, приводив до системи. У той самий час Василь Авраменко активно досліджує структуру українського танцю, займається систематизацією та інновацією його рухів, занурюється у глибину його сенсів. Звісно, тоді було багато митців, які займалися розвитком і популяризацією народних танців своїх країн. Тільки декілька прикладів. Жан Борлін – шведський танцюрист і хореограф, піонер у розвитку сучасного танцю у Скандинавії. Кетрін Данем – американська хореографка афро-карибського походження, популяризувала карибські та африканські народні танці в С Ш А та по всьому світу. Енріко Чекетті, відомий італійський балетмейстер, інтегрує італійські фольклорні танцювальні рухи в професійний балет.
В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Василь засновує першу школу українського танцю в Нью-Йорку, а вже на кінець тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року по усім Сполученим Штатам налічувалося біля вісімдесяти танцювальних шкіл та гуртків, які відкрив Василь Авраменко. На відміну від канадців, жителі США, можна сказати, захоплювалися діяльністю Василя. Його перформанси з шістисот танцівників у супроводі ста хористів та оркестру вражали і діячів мистецтва, і пересічного глядача.
Василь Авраменко, без сумніву, людина виняткової особистості, високих талантів, можливо, і геній.
Сьогодні таке продовжує робити тільки одна людина в світі – Михайло Поплавський, на своїх концертах, що виключно присвячені Україні та українцям. У Сполучених Штатах Америки Авраменка ніби понесло, і фортуна була на його боці. Відкриття шкіл, підтримка як діаспори, так і населення, успішні концерти і виступи один за одним.
Василь Авраменко показав, що народні танки танцюються не тільки на те, щоби додати розвагу молоді, але й що й ними можна виявляти найрізніші переживання і психологічні стани.
Балет був чудовий, і прямо не вірилось, як можна з нашого танцю зробити таку цільну і мистецьку штуку.
Здобутки, робота, життєві перипетії. Але що на рахунок особистого життя Авраменка? Хто був в його оточенні? Чи мав ліпшого друга, якому міг і пожалітися, так і розділити моменти радості? Та і хто був у серці цього навіженого чоловіка? Ми можемо робити тільки припущення щодо особистого життя хореографа. Скоріш за все, він був один із тих, хто настільки горів своєю справою, що коли випадала можливість задумуватися про сім'ю, на то не було часу. Ми впевнені, як і будь-яка нормальна людина, Василь Авраменко мав як і друзів, так і ворогів, закохувався та розчаровувався, проте та місія, яку він ніс у своїй душі та серці, була настільки вагомою, що про його діяльність нам сьогодні відомо набагато більше.
Сьогодні, як в Україні, так і по всьому світу народи прагнуть зберігати свої традиції. Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського сьогодні під керівництвом Мирослава Вантуха виступає у всьому світі, популяризуючи українське танцювальне музичне мистецтво.
Майкл Флетлі – один з найвідоміших популяризаторів ірландських танців, творець шоу Riverdance і Lord of the Dance, що поєднують традиційні ірландські танці з сучасною музикою та сценічними ефектами. Державний ансамбль народного танцю Грузії відрізняються динамікою, технічною складністю та особливою чоловічою хореографією з акцентом на стрибки й акробатичні елементи.
Заснування шкіл та груп українського танцю, масштабні виступи та постановки, кінематографічна діяльність. Авраменко відкривав Україну для світу як осередок глибокої духовності, багатої культури та творчості. Сьогодні спадок Василя Авраменка живе в кожному українському танці, що виконується на сценах різних куточків світу. Культура – це душа народу, яку неможливо знищити, якщо є люди, готові її зберігати та відновлювати. В Україні такі люди завжди були, є і будуть.